Вітаємо! Зараз до вашої уваги наш бестселер вже який рік. Це набір для стрижки, багатофункціональний тример, який підходить для всього. Тобто тут різні насадки з підставкою. Тример можна використовувати для стрижки волосся на голові, для бороди, для носа, гоління. Ось, і все таке інше. Тобто це в цілому для догляду чоловічий хороший інструмент. Що, давайте дивитись. Одразу скажу, що це в нас е, лідер уже третій рік, уже лідер продажу третій рік. Так. Е, я впевнений, що багато обирають за функціональність цей тример, за зручність, популярність, так, тому що це популярний. Це VGR V сто п'ять. Що, давайте дивитись спочатку е, дизайн. Так, в цілому сам тример не важкий, тобто можна тримати в руках, і він не важкий. Дисплей багатофункціональний. В першу чергу він показує рівень заряду акумулятора, але у хвилинах. Тут внизу хвилини підписано. Бачите, хвилини. Тобто шістдесят хвилин – це сто відсотків. Тобто час роботи акумулятора шістдесят хвилин. Тому ви розумієте, прогнозований час роботи шістдесят хвилин. А, так, ось такий дизайн. Також далі хочу ще сказати, що це водонепроникний корпус. Можна промивати також, що додає переваг цьому тримеру. І що давайте саме головне, можливо, не всі, я знаю, що деякі не роз-, не можуть розібратись з першого разу, як змінювати насадки. Тут все дуже просто, от якраз цим відео я вам покажу, як вони змінюються. Значить, схема дуже проста. Тримаємо одною рукою сам тример, другою рукою знімаємо. Просто тянемо на себе зубчики. Дуже просто. Так само принцип і назад. Тут у нас є язичок, і тут є паз ось цей. Тобто язичок треба, щоб попав паз. І трішечки прижимаємо, чуємо ось такий, як воно захлопується, і все. Тобто механічно знімається. Так, що в нас тут є? Які насадки? Давайте зразу розберемось. Значить, тут на сорок міліметрів це ось такий тример. Тобто можна для стрижки волосся, бороди використовувати. Є на тридцять п'ять міліметрів, це більше для бороди, як позиціонується, тому що тут ще є до цього ножа регульова-, регулювальна насадка, тобто від одного, від одного до десяти міліметрів також. Далі насадка для контурів. Тобто тут, бачите, ось такий тоненький ніж, це для контурів, для того, щоб робити, можливо, якісь узори, хто любить на голові. Оце така штука. Так, далі. Дуже практична насадка для носа. Також все досить зручно, ви бачите, я швиденько достатньо його все тут змінюю. І бачите, воно все органічно смо-, дивиться, тобто наче як і воно тут і було. І не скажеш, що це змінна насадка. Ось, будь ласка.
Це насадка для носа. Тобто так само, бачите, все досить просто і легко змінюється. Особливо, коли рука набита. Так, а це в нас ось такий шейвер. Ось, бачите, це тут сітка і по бокам дрібні, з дрібним, дуже дрібним зубом тримери. А, так, це, до речі, і для тіла, і для обличчя. Для тіла воно дуже добре буде, тому що тут і по бокам є ось такі зубчики, і посередині сітка. А, і саме головне, що це можна і для тіла, і для обличчя. Наприклад, ви хочете зняти оцю бороду, що у мене. Ну, звичайно, цією насадкою ви це не зробите. Що ми робимо? Ми спочатку ставимо ось цю основну насадку з зубами. Без насадок просто знімаємо ось так все під нуль. Ось так. І все, що не взяла ця насадка, ми оцим шейвером, сіткою, шліфуємо все під нуль. Ось цією насадкою ми поставили. І ось так все під нуль ми його почистили, прибрали, і в нас хороше комфортне гоління. Що, давайте дивитись далі. Це ще не все по насадкам. Так, ну інструкція тут є. Це вже... Так, мастило щітка, зрозуміло, що є. І, до речі, чим хороший бренд, те, що тут е- пляшечка завжди більше, ніж у, у інших. Ви бачите, вона на відсотків, можливо, навіть шістдесят більша, чим е, по ємності навіть, чим у інших виробників. Далі, тут ідуть насадки, я не буду відкривати, три, шість, дев'ять, дванадцять, це до основного ножа. Тобто це для гоління голови. Далі, ось така регулювальна насадка, це в нас від одного до десяти міліметрів, десять режимів. Це до ось так, до цієї маленької. Ну, це воно позиціонується як для бороди. Відповідно, ось поставили сюди ніж, сюди поставили. От, зараз хвилинку. І в нас ось такий є ніж для бороди. Знову ж таки відрегулювали. Тобто поставили скільки нам треба, і дуже зручно використовувати для гоління, не гоління, а стрижки бороди. Ось така насадка у нас є тут. Далі, кабель ю ес бі достатньо довгий. До речі, може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. І дуже велика перевага, що тут зберігається це все на такій зручній підставці. Тобто можна вдома е- знайти місце, якраз поставити, поставити всі насадки, які потрібно. Тут по бокам насадки, тут ззаді це на довжину насадки і посередині сам тример. Але це не просто насадка, це док-станція. Тобто ось, будь ласка, тут ми під'єднуємо наш кабель, ось який йде в комплекті.
Ось ми під'єднали кабель, тут ми поставили зарядку і може також і підзаряджати пристрій, що дуже зручно, тому що я розумію, що не завжди є час і слідкувати там, чи заряджено, чи ні. Тому можна під'єднати до мережі і завжди пристрій буде підзаряджений. Це досить зручно. Тобто це як і підставка, як док-станція. Ось такий пристрій ми маємо для вас. І одразу скажу, що, звичайно, це бестселер, дуже часто і дуже багато замовляють. І наші клієнти люблять в першу чергу цей тример за те, що він багатофункціональний. Це зараз дуже важливо, щоб в одному пристрої були всі насадки і для гоління, і для стрижки, для підстригання, для всього, для носа, для тіла. Тобто це все в одному пристрої. Звичайно, це дешевше, ніж купувати різні інструменти. Для дому, звичайно, такий інструмент досить-досить хороший. Також це хороший подарунок, тому що ось такий пристрій можна взяти і подарувати, і знати, що точно людина знайде для цього тримера <clears throat> його роботу. Там чи для носа, чи стрижка, чи гоління, тобто точно можна розуміти, що людині воно підійде. Ось ціна в нас незмінна, тисяча дев'яносто дев'ять гривень за такий ось набір. Залишаємо посилання на цей тример, там також у нас є повністю вся характеристика, там також у нас фото, фото вживі ми робимо самі. І можна замовити через сайт. Ми відправляємо достатньо швидко, у нас є в наявності такі набори. Також у нас є Інстаграм. Ви можете прийти, написати в Дірект, ми вам оформимо це замовлення. А ось, і залишимо гарячу лінію, можливо, ви можете зателефонувати, якщо є якісь питання узгодити. І через телефон також ми приймаємо замовлення, відправляємо достатньо швидко. Нова пошта, Укрпошта, як вам буде зручно. Ось тому дякую, що ви з нами, дякую, що ви нас дивитесь. Хочу сказати, підписуйтесь на цей канал, тут буде ще багато всього корисного. Ось. <clears throat> І дякую, що ви з нами. Гарного вам дня, до побачення.